У підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Виразити свою позицію люди прийшли на мітинг.
Відновимо економічну співдружність з Росією, збережемо свої робочі місця. З таким гаслом близько чотирьох сотень робітників Донецького заводу «Норд» наприкінці своєї робочої зміни зібрались на мітинг, аби підтримати дії президента та уряду.
В силу своих экономических условий мы не готовы к тому, чтобы на равных выступать в качестве конкурентов на этом рынке. Они, грубо говоря, задавят нас, может, так цель и стоит, но это не устраивает нас. Мы тоже люди. Мы хотим участвовать на равноправных началах, к которым пока не готовы.
Андрій Калугін – змінний майстер. Розповідає, що працівники підписали резолюцію, в якій вимагають відновлення традиційних обсягів експорту до Російської Федерації.
То время, которое мы сейчас можем получить для того, чтобы действительно взвесить все за и против, принять ответственно такое решение, действительно нужно время. И здесь мое личное мнение, то, что давление, которое оказывается, ну, я это вижу так, оно не влияет лучшим образом на страну в целом и на политическую и экономическую ситуацию в стране.
За словами секретаря Донецької міськради Сергія Богачова, подібні мітинги на підтримку дій президента та уряду пройшли також на заводах «Азовмаш», НКМЗ, «Енергомаш Спецсталь» та «Грета».
Сегодня мы собирали ученых, депутатов городского совета, проводили круглый стол, обменивались мнениями. И на сегодняшний день вывод очевиден. Нам необходимо развивать зону свободной торговли со всеми странами, как с Европой, так и с Россией. Но при этом надежда на то, что Европа нам поможет, к сожалению, пошатнулась. Есть надежда на то, что Россия поможет. И если Россия нам поможет, то тем более нужно поддержать те шаги, которые делает президент и правительство.
Мітинги проходили за ініціативи промислових підприємств, експорт яких орієнтований на Російську Федерацію, а також Донецького обласного штабу зі стабілізації політичної ситуації. Катерина Яковенко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Авторів кращих проєктів обласного конкурсу місцевого розвитку відзначили на Донеччині. Урочистості проходили у рамках форуму, присвяченого п'ятиріччю проведення конкурсу. Вітали учасників у Донецькому театрі опери та балету.
Донеччина опанувала новий стандарт спільного інвестування у вирішення найактуальніших проблем завдяки започаткуванню у 2008 році обласного конкурсу проєктів місцевого розвитку. На цьому наголосив голова Донецької облради Андрій Федорук під час відкриття ювілейного форуму. За його словами, спочатку максимальна сума гранту обласної ради для одного проєкту становила 5 тисяч гривень, сьогодні ж 150 тисяч.
Благодаря доброму отношению тех людей, которые находятся рядом с вами, благодаря их энергии и инициативе мы сегодня имеем более 2000 реализованных проектов.
И, конечно, на следующий год у нас уже есть определенные проекты, которые мы также подготовили и точно так же будем участвовать в софинансировании их.
Президент Украины считает, что реформа местного самоуправления является приоритетным направлением в развитии регионов нашей страны. И Донецкий областной совет многое для этого делает. Основная цель проведения мини-проектов – это активизировать гражданское общество, дать возможность каждому желающему реализовать те идеи, которые у него есть, конкретным делам.
З огляду на те, що подібний конкурс допомагає у вирішенні проблем соціально-економічного характеру, схоже, конкурс місцевого розвитку створили керівники Маріуполя та Макіївки. Сьогодні він активно розвивається на місцях.
В 2013 году у нас 195 мини-проектов. Мы на это дело выделили 2 миллиона 200 тысяч гривен. Около миллиона собрали жители. Здесь важно то, что формируется хозяин, хозяин территории, хозяин подъезда, хозяин дома, улицы. И это качество очень важно прививать нашим жителям, потому что в конечном итоге тогда мы реализуем вместе, объединив наши усилия.
Палитра вопроса настолько разнообразна, что очень тяжело что-то выделить. Традиционно это детские площадки, благоустройство скверов, это вопросы наружного освещения улиц и дворов, это ремонт библиотек. На эти цели мы выделили 1 миллион гривен. Очень приятно, что количество желающих принимать участие в этом конкурсе, оно действительно растет.
Окрім цього, під час урочистостей було презентовано і новий логотип обласного конкурсу проєктів місцевого розвитку. З його зображенням кожен з номінантів отримав статуетки та цінні подарунки. Олександр Овчаренко, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Частина артилерійських снарядів та боєприпасів, обмундирування та особисті речі солдатів. Донецький краєзнавчий музей поповниться новими унікальними експонатами, знайденими на Міус-фронті. Урочиста передача знахідок відбулася в Донецькій міськраді. У ході пошукових робіт в районі села Дмитрівка Шахтарського району була знайдена унікальна річ – оригінал дивізійної газети від серпня 43-го року, випущеної 34-ю гвардійською стрілецькою дивізією. Олександр Лук'янченко подякував членам пошукового об'єднання та вручив подяки міського голови.
Эти экспонаты были найдены во время проведения поисковых работ на территории Шахтерского, Амвросиевского и Славянского районов Донецкой области в местах ожесточенных боев 1941-1943 годов.
Очень приятно на таком высоком уровне нам, обычным поисковикам, общественникам, передавать данные экспонаты в музей.
Я действительно подтверждаю слова Александра Алексеевича, что там уникальные экспонаты. Почему? Потому что есть четкая географическая привязка, а для историков они меня поймут. То есть они понимают, как это важно. То есть это Миус-фронт, это Славянский район, это то, о чем мы будем завтра рассказывать детям, чтобы те страшные события как бы не были забыты.
17 грудня православні віряни відзначають День Святої Варвари, покровительки та захисниці жінок. Згідно з писанням, свята великомучениця постраждала за християнську віру від руки власного батька, жорстокого язичника Діоскора, який стратив свою дочку. В Україні День Святої Варвари відзначали з давніх давен, причому виключно жінки. На Варвару не прали та не займалися іншою хатньою роботою. Виключення складало лише рукоділля. Крім того, в цей день можна дізнатися погоду на Різдво. За прикметою, яка погода буде на Варвару, така і на головне християнське свято. Донецький спортсмен Олексій Чертил завоював бронзу на чемпіонаті світу з боротьби кураш. Змагання серед найсильніших борців Азії, Африки, Європи, Океанії та Америки цього разу проходили у Стамбулі. Наразі Олексій повернувся на батьківщину та поспілкувався з журналістами 27 каналу.
Донеччанин Олексій Чертил увійшов до трійки найсильніших курашистів світу. Загалом за звання кращого на 9-му світовому чемпіонаті з боротьби кураш змагалися 50 борців. Сам турнір проходив у Стамбулі з 14 по 15 грудня. Донецький спортсмен у категорії до 66 кілограмів поборов англійця, болгарина, француза та, на жаль, через нестачу функціональної та фізичної підготовки поступився спортсмену з Таджикистану.
За выход в финал боролся уже с таджикистанцем. Борьба была равная, 2 минуты отборолись, дали мне замечание, потом ему дали замечание, то есть все было равно-равно, и там за 20 секунд до конца встречи мне дали еще одно замечание, время закончилось, и вот по замечаниям я ему проиграл встречу.
Перше місце посів спортсмен з Узбекистану, та це, мабуть, і не дивно, адже кураш понад 3000 років культивувався на території саме цієї держави. За правилами курашистам заборонено ведення поєдинку в положенні лежачі, дозволені виключно кидки та підсічки. Проте свій різновид давньої тюркської боротьби мають і греки Приазов'я.
Единственное различие в борьбе узбека и кураш – запрещены захваты за ноги. В нашей борьбе греческой вольный стиль, можно и за ноги брать.
Повертаючись до результатів стамбульських змагань, можемо сказати, що загалом українські спортсмени показали достойну боротьбу. Окрім Олексія, бронзу до України привезла спортсменка з Криму, а срібло – киянка та львів'янин. Карина Пунтус, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Перша сходинка у формуванні команди, що в січні братиме участь у всеукраїнських змаганнях з легкої атлетики, подолана. У Донецьку пройшов легкоатлетичний чемпіонат області серед команд спортивних шкіл. Традиційний турнір проводиться на призи спортивного клубу Сергія Бубки та Федерації легкої атлетики Донецької області. 28 команд і понад 300 учасників. Кращі легкоатлети Донеччини взяли участь у підсумковому чемпіонаті області з легкої атлетики серед команд спортивних шкіл, що проводився задля обрання номінантів на участь у всеукраїнських змаганнях.
Соревнования, вы знаете, такие не особые. Почему? Потому что мы издавна нацелили их на то, что это является итог работы спортивных школ за год. И они особо внимательно к этим соревнованиям все относятся, команды, стараются выставить самый сильный состав и показать лучшие свои результаты. И, кстати, сегодня это удалось многим спортсменам.
У програмі змагань біг на 60, 200, 400, 1500 та 3000 метрів. Також біг на 60 метрів з бар'єрами та спортивна хода для дівчат на 3000 метрів. Анастасія Голенова посіла перше місце у спринті на 200 метрів.
Бегаю спринт. 60, 100, 200. Ну, в день две тренировки, в неделю 9-10 тренировок.
Изначально девочка пришла, ничего не умея. Мы наверстали все за очень короткое время. И уже она успела стать чемпионкой Украины, при этом выполнила кандидат мастера спорта. И вот зимой готовимся выполнить норматив мастера спорта.
Змагались не лише спринтери. Два вагомих результати показали і в штовханні ядра. А ще юні спортсмени змагались у стрибках в довжину та висоту з жердиною. Роман Кузьмінов стрибнув висоту на 1,95 м і посів перше місце.
В основном в Донецкой области только участвую. На Украину 30 января собираюсь.
За словами організаторів, ці змагання – перша щаблина в формуванні команди, що братиме участь у всеукраїнських змаганнях. І саме тому учасники демонстрували найкращі результати. Катерина Яковенко, Гліб Шимовнів, Олександр Детененко, Регіональна служба новин. Майбутні правоохоронці змагалися за символ мудрості. У Донецьку пройшов спортивний фестиваль учасників дитячої громадської організації «Юний правоохоронець Донбасу». Свої теоретичні та спортивні вміння демонстрували 23 команди з різних міст та районів області.
Дитячій обласній організації «Юний правоохоронець Донбасу» близько 500 учасників і майже третина з них на спортивному одноіменному фестивалі. Команди пройшли ряд випробувань, перевіряли топографічні знання, спортивну підготовку та стрільбу, вміння надавати першу медичну допомогу. Так би мовити, родзинкою змагань стало те, що разом з учасниками естафету мали проходити і куратори-правоохоронці. Втім, учасникам довелося ще відповідати і на правові запитання, адже це, як і решта вмінь, необхідне в житті.
Они отвечают на теоретические вопросы по праву. Вот, это как одна из составляющих этого фестиваля. Почему? Потому что все-таки мы говорим о том, что если наши дети хотят жить в правовом государстве, то, естественно, они должны знать законы. Да? Незнание закона не освобождает от ответственности, как мы говорим. Поэтому теоретический момент обязательный.
Так макіївчани приїхали лише за перемогою. До змагань готувалися заздалегідь. Хлопці кажуть, спортивна підготовка добра завдяки урокам фізкультури. Особливу ж увагу приділяли правовій теорії.
Хотим очень сильно победить. Прежде всего, у нас самый такой важный соперник – это Донецкий лицей. И мы больше всего с ним хотим посоревноваться.
Не пасе задніх і красноармійська команда. Всі учасники займаються спортом, проте також роблять акцент на теорії. Свою команду назвали начебто ласкаво «Соколята». Втім, не все так просто.
Сокол быстрый, хищный, он как бы стремительная птица, и мы тоже стремительные. Мы лучше всех.
2013 рік оголошено роком дитячої творчості. Організаторами конкурсу стали Департамент освіти та науки облдержадміністрації та ГУМВС України в Донецькій області. Такий дитячий конкурс проводиться вперше.
Цель этого мероприятия – это в первую очередь для того, чтобы дети понимали, что спорт должен стоять на первом месте, а не какие-нибудь возможные нехорошие моменты, чтобы они поменьше времени уделяли этим моментам, а в первую очередь занимались спортом.
И мы очень благодарны нашим работникам правоохранительных органов за то, что они поддержали нас и объявили такой свой спортивно-массовый, спортивно, ну, наверное, подтягивающий конкурс, который способствует как можно большему охвату детей внешкольным образованием и, наверное, все-таки пропагандирует здоровый спортивный образ жизни.
Перед початком змагань юним правоохоронцям свої вміння продемонстрували бійці «Беркуту». Це викликало не лише бурхливі овації вболівальників, але й стимулювало учасників показати кращі результати. Переможців нагородили сувенірами та медалями. Марія Голобокова, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Одразу після випуску новин дивіться програму «Сьогодні в студії» та долучайтеся до розмови у прямому ефірі за номером 312 50 80. Тема обговорення – реалізація соціальних ініціатив президента України, що спрямовані на посилення соціального захисту дітей. Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в середу 18 грудня очікується мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, вітер західний 5-10 метрів.